Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Нещодавно у ЗМІ появилася інформація, що старший детектив НАБУ Тімур Аршавін раптово зник. Коли кинулися шукати, то виявилося, що він ще в жовтні минулого року перейшов кордон України з Румунією таємними стежками і в Україну не повернувся. НАБУ спробувала зам'яти цей скандал, мовляв, то не діючий, а колишній детектив, який звільнився ще у липні 2023 року. Але це неправда. І це не єдине, що приховали в НАБУ. Проаналізувавши дані з відкритих джерел і реєстрів, журналісти видання «Інформатор Україна» виявили, що Тімур Аршавін має зв'язки з Ерефією. Його батьки, родичі і дружина мають діюче російське громадянство, зберігають активний зв'язок з Росією і в соціальних мережах відкрито підтримують окупацію. Якщо можна сказати, що батьків не обирають і пропустити повз увагу їх дописи в соцмережах, то дружину собі він обрав свідомо. Аршавіна Анастасія Беліхтеївна, насправді Дагбаєва Оюна Беліхтеївна, громадянка Росії з Республіки Саха, місто Нерюнгрі, була не лише партнером в особистому житті детектива НАБУ. Аршавін вів з дружиною спільний бізнес. Вони були співзасновниками громадського об'єднання «Комплексні рішення». В березні минулого року, незадовго до звільнення з НАБУ Аршавіна, на рахунок цієї гошки капнуло 4 мільйона гривень. Гроші нібито були витрачені на навчальні симулятори «Безпечне небо», але за всіма ознаками ця купівля була фіктивною, так стверджують журналісти. Гроші Аршавіна неочікувано з'явилися саме перед його втечею. А от до цього він сидів у мікрозаймах під скажені відсотки протягом усього періоду роботи в НАБУ. За офіційною інформацією, лише за 2 роки він узяв 50 мікрокредитів. Найменша позика складала 500 гривень, максимальна – 30 тисяч. Тобто детектив НАБУ був від чогось наскільки залежний, що брав у борг навіть 500 гривень. Видання «Коротко про» пише, що старший детектив НАБУ Тімур Аршавін виявився причетним і до скандальної справи Приватбанку. Про це журналістам повідомили власні джерела в НАБУ. Аршавін представляв інтереси держави в суді у справі проти Коломойського, але не в тій, за якою олігарх перебуває за ґратами в даний час, а в іншій, яку НАБУ злило.
Оскільки, попри всі обіцянки, підозр так і не дочекалися. Матеріали справи засекречені, але не для детектива. У чоловіка російської громадянки всі доступи, як і до інших справ, були. НАБУ заявило, що Аршавін на момент участі в судовій справі Коломойського був вже звільнений. Але це неправда, зазначають журналісти в розслідуванні. Реєстри кажуть інакше. Насправді в цей час він представляв НАБУ в суді проти Коломойського. Навіщо в НАБУ надали неправдиві відомості? Бо їм довелось би визнати, що в них працював шпигун. А це був би скандал і можлива відставка директора НАБУ Семена Кривоноса. Така ситуація створює підстави для сумнівів у прозорості роботи антикорупційного органу, коментують експерти. Зараз у бюро великий шорох, оскільки є серйозні побоювання, що Аршавін задля забезпечення особистої безпеки планує розповісти подробиці фальсифікації у справі Приватбанку і назвати імена тих, хто давав вказівки. Ну а там багато цікавого, повідомив співрозмовник виданню «Коротко про». Підозрілі фінансові історії не завершили зі звільненням Аршавіна з бюро. Він відкрив ФОП з нібито комерційного консультування і відразу заробив майже 1,2 мільйона гривень. Миттєво, а джерело грошей невідоме. Отже, людина, яка має прямий зв'язок з країною-агресором, яка має великі проблеми з кредиторами, не лише отримала посаду в НАБУ, але й доступ до державної таємниці. І в якийсь момент всі борги детектива закрилися, на рахунках у нього з'явилися мільйони, а сам він утік з країни, незаконно перетинаючи кордон. А гроші він отримав не просто так, а очевидно, що за якусь цінну інформацію. І хто знає, як Ерефія нею скористається. І жодна посадова особа НАБУ при тому не понесла ніякої відповідальності. Там вдають, що все гаразд. Питання: а скільки ще кротів сидить в НАБУ і чому з цього приводу бездіє Кривонос, запитують журналісти видання «Інформатор Україна». Невідомо, коли саме був призначений на посаду детектива НАБУ Тімур Аршавін, і журналісти-розслідувачі про це не повідомляють. Пишуть лише, що він там працював 2 роки. Тому невідомо, хто з керівників НАБУ підписував наказ. До квітня 2022 року НАБУ очолював Артем Ситник. З квітня 2022 до 6 березня 2023 обов'язки директора НАБУ виконував Гізо Углава. Але, крім керівників НАБУ, до прийому на роботу детективів безпосередньо залучені керівники конкурсних комісій. Головою першої конкурсної комісії є Денис Гюльмагомедов, перший заступник директора НАБУ. Головою другої конкурсної комісії ще з 2015 року є заступник директора НАБУ Тетяна Варварська.
Якщо якусь інформацію про конкурсанта упустили на конкурсних комісіях, то її неможливо заховати від спеціалістів високого класу управління внутрішнього контролю, яке здійснює перевірки працівників Національного бюро на доброчесність та моніторингу способу їх життя. Це їх прямий обов'язок. А ще є режимно-секретний відділ, який має забезпечувати недопущення необґрунтованого допуску та допуску осіб до секретної інформації. І тому з приводу скандалу з детективом Тімуром Аршавіним журналісти запитують у діючого директора НАБУ Семена Кривоноса, скільки ще кротів сидить у бюро і чому він бездіє? А відповідь тут дуже проста. Якби Семен Кривонос працював на інтереси України, то вже мав достатньо часу, аби почистити НАБУ від кротів різного штибу. Але він цього не робить, тому що й сам зайшов на посаду керівника бюро нечесним шляхом. Про Семена Кривоноса і про конкурс, який нібито він виграв, я записувала вже відео весною 2023 року на каналі «Вовчиця», який влада знищила в січні 2024-го. Сьогодні я наведу кілька фрагментів з того відео. Але перед тим про нас з вами. 10-дюймовий FPV-дрон, який я оплатила, також цього тижня вже відправився на допомогу нашим військовим на передову.
Вітаю! Сьогодні 19 січня і ще один FPV-дрон за донати глядачів YouTube каналу «Біла Вовчиця» передаємо на фронт. Слава Україні!
Героям слава! Це поки що третій дрон цього року. Дякую всім небайдужим за підтримку. Ну а звіт за цей тиждень, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі. Там же розміщено список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Отож, хто такий діючий директор НАБУ Семен Кривонос і як він опинився на цій посаді? Семен Кривонос народився в Маріуполі, має вищу освіту в галузі агрономії, державного управління та правознавства. У студентські роки був найкращим гравцем і навіть чемпіоном студентської ліги КВК України в сезоні 2005-2006 років у складі команди «Голосієво», а також учасником збірної команди Асоціації КВК України у європейському турі по містах Гаага, Париж і Мюнхен. Колеги по Асоціації КВК України дуже радісно вітали Семена Кривоноса з обранням його на посаду глави НАБУ зі словами «Знай наших».
У 2007-2015 роках працював у районній адміністрації Києва, а також у структурах Міністерства юстиції в Одеській та Київській областях. З 2015 до 2016 року обіймав посаду першого заступника начальника Одеської митниці. 2016 року він став переможцем конкурсу на керівника Одеської територіальної організації НАБУ. Та дуже швидко сам відмовився від посади, коли журналісти «Слідства інфо» виявили, що його статки не відповідають доходам.
Ми вирішили ретельніше перевірити біографію головного антикорупціонера півдня України. До роботи на одеській митниці Семен Кривонос з 2011 і до 2015 року очолював тут районний відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Документи по всіх земельних ділянках та будинках Обухівщини проходили через його руки. Декларація молодого борця з корупцією, який більшу частину життя працював на державній службі, викликає немало питань. За 2014 рік Кривонос заробив 20 тисяч 700 гривень. Це менше 2 тисяч на місяць. Його дружина заробляла ще менше. При цьому подружжя зібрало чимало майна. Квартира, будинок, 7,5 гектарів землі, з них 2 гектари в Обухівському районі, там, де пан Кривонос керував реєстраційною службою.
Це було придбання до державної служби.
І за 2,5 роки ви оце накупили цієї землі, да? Як вам вдалося? В Обухівському районі навіть у 2011 році придбати майже 2 гектари землі, це мають бути не...
Ну, це там мені коштами допомогли батьки.
Але і це не все майно молодого антикорупціонера. Село Новосілки в кількох кілометрах від Києва. В цьому будинку, згідно Державного реєстру нерухомого майна, у Семена Кривоноса є квартира на 80 квадратних метрів. Сьогодні подібне помешкання коштує тут понад 3 мільйони гривень. Цікаво, що ця квартира не зазначена в декларації Кривоноса.
Це батьки придбали і
А батьки придбали, потім ви передарували батькам знову.
ну, я матері подарував дану квартиру.
А навіщо? Вам же батьки її подарували, цю квартиру?
Мати здає її в оренду.
Були факти, коли вам пропонували неправомірну вигоду? Хабар, як я називаю. Чи були такі факти?
Журналісти раптом з'ясували, що Кривонос був ще фігурантом кримінального провадження за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Це є одержання хабара в особливо великому розмірі.
За версією прокуратури, Кривонос разом з сільським головою Старих Безрадичів вимагали від підприємця 120 тисяч доларів за виділення земельної ділянки.
Нікому по цій справі підозру не було вручено.
Хоча Кривонос запевняв, що йому не оголошували підозру в тій справі, однак судова ухвала Печерського суду по тому кримінальному провадженню була оприлюднена в лютому 2016 року. І це означає лише те, що дану справу тихо поховали. Крім того, журналісти дослідили, що Семен Кривонос ще у 2009 році притягувався до кримінальної відповідальності за обвинуваченням у використанні та підкупі студентів столичних вузів для фальсифікації результатів на місцевих виборах у Києві та області. Але потім був звільнений від відбуття покарання за актом амністії. І щоб не відповідати на прискіпливі запитання журналістів, Семен Кривонос відмовився від посади керівника Одеської територіальної організації НАБУ і повернувся на своє попереднє місце роботи в Одеську митницю. Ну а щодо роботи на митниці, то саме в той час там процвітала так звана горіхова схема, в якій був замішаний і тодішній губернатор Одеської області Михаїл Саакашвілі, одним із соратників якого і був Кривонос. На той час, з 2017 по 2018 рік, Семен Кривонос був членом політичної партії «Рух нових сил» Михаїла Саакашвілі. Офіс простих рішень та результатів, який Кривонос очолював з 2020 по 2021 рік при президенті України, також був пов'язаний із Саакашвілі. У травні 2021 року за результатами так званої конкурсної комісії Кривонос був призначений керівником Державної інспекції архітектури та містобудування. За підтримку Кривоноса у перемозі в тому конкурсі Саакашвілі дуже дякував міністру регіонального розвитку, на той час Олексію Чернишову, який зараз очолює Мін'єд, і керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку. Особое спасибо министру регионального развития Алексею Чернышову, а также Андрей Ермак, которые полностью поддержали эту кандидатуру, что дает мне надежду в том, что офис президента поддерживает назначение порядочных людей. Все попытки сбить его кандидатуру были ликвидированы благодаря Андрею Ермаку, хотя это пытались сделать в том числе и через СБУ. Уже после того, как он победил в конкурсе, который проходил очень объективно, с ним встретился Андрей Ермак и обещал всяческую поддержку в борьбе с коррупцией и от себя лично. Тобто Михайло Саакашвілі подякував Єрмаку за те, що той не дозволив збити Кривоноса під час проведення конкурсу на голову ДІАМ. І саме завдяки підтримці Єрмака його обрали на цю посаду, незважаючи на те, що Семен Кривонос за освітою ніякого відношення до будівельної справи не мав.
Цю історію в ефірі Українського радіо нагадав експерт з проблем містобудування Георгій Могильний. А ще пан Георгій розповів, як Семен Кривонос повністю провалив боротьбу з корупцією на попередній посаді голови Державної інспекції архітектури та містобудування. А про порядність Семена Кривоноса під час перебування його на посаді голови Державної інспекції архітектури та містобудування красномовно говорять факти, опубліковані на сайтах «Скелет», «Антикор» та інших у травні 2023 року про те, що Кривонос дав дозвіл британській фірмі N-Cube Limited, власником якої є Андрій Долголенко, колишній киянин, що проживає в Лондоні, на будівництво чергової висотки на вулиці Контрактова, 10 на ділянці, яка раніше належала Діамантбанку. Коли той банк збанкрутував, все його майно мало бути продано на аукціоні в рахунок погашення боргів за зобов'язаннями перед кредиторами. Але чомусь цього не сталося. Фонд гарантування вкладів з того приводу промовчав. А чому? Та напевно тому, що ліквідацією і продажем майна Діамантбанку займався Ходачук Олег Миколайович, керівник і ліквідатор того банку, який у свою чергу був партнером Шефіра і Зеленського. Наприклад, він вклав 10 мільйонів доларів в 95-кварталівський мультик «Гулівер повертається» та в їхню фірму «Товариство Інвест Аніма». Ну і ще про порядність та чесність Семена Кривоноса свідчать також його декларації. Наприклад, за 2020 рік, коли він балотувався на голову ДІАМ, він задекларував дві квартири в Києві, будинок на майже 500 квадратів у Броварах, ще один будинок площею понад 263 квадрати на Дніпропетровщині і кілька земельних ділянок на Київщині сукупною площею більше 2 гектарів, а також понад 19 гектарів землі на Полтавщині, де він є співвласником двох сільськогосподарських підприємств «Ольга» та «Колос». І все це задеклароване майно, яке є у його власності, не відповідає доходам, які він отримав на той час разом з дружиною. Та попри всі зашквари, а вірніше злочинні дії, використання та підкуп студентів для фальсифікації результатів на місцевих виборах у Києві і області, за що був засуджений, вимагання неправомірної вигоди за виділення земельної ділянки на Київщині, причетність до корупції, що підтверджується наявністю статків, які не відповідають його доходам. В березні 2023 року Семен Кривонос був затверджений на посаду глави НАБУ на підставі результатів так званої конкурсної комісії. Журналісти видання «Останній бастіон» дослідили, що конкурс з обрання директора НАБУ – це був чистий фарс для наївних ідіотів, і він має бути скасований.
Оскільки як мінімум один із членів конкурсної комісії має прямий конфлікт інтересів і не відповідає критеріям, визначеним законом про НАБУ. Зокрема, член конкурсної комісії Кирило Вікторович Легких є представником у суді Валерія Головка, колишнього голови Полтавської ОДА, розслідування справи за корупційні схеми якого проводять детективи НАБУ, директора якого відбирав Кирило Легких. Як його взагалі можна було призначити до конкурсної комісії, враховуючи прямий конфлікт інтересів? Двоє із шести членів конкурсної комісії – це адвокат Олексій Савчук і колишня спецагентка Федерального бюро розслідування Сполучених Штатів Карен Грінуей, голосували проти трійки фіналістів, у якій був і Семен Кривонос. Але чому інші міжнародники – Драго Кос, екс-очільник органу Ради Європи з антикорупційного моніторингу, та Повілас Малакаускас, екс-директор Департаменту національної безпеки Литви, пропустили цього кандидата, хоча, згідно із законом, мали право вето. Очевидно, що корупційна система наша і серед іноземців знайшла нечистих на руку. Після свого призначення головою НАБУ Семен Кривонос записав ось таке відеозвернення.
Я вдячний конкурсній комісії за професійно організований, проведений і відкритий конкурс. Я вдячний прем'єр-міністру Денису Шмигалю та Кабінету міністрів України за призначення мене на надзвичайно відповідальну посаду директора Національного антикорупційного бюро України. Для мене буде великою честю працювати пліч-опліч з професійним і злагодженим колективом бюро. Я залишатимусь відкритим для громадянського суспільства, журналістів, професійних організацій та міжнародних партнерів. Я докладу максимальних зусиль для збереження незалежності бюро і розбудови даної інституції. А також найвищим показником ефективності буду вважати, коли кожен корупціонер в Україні перед тим, як навіть подумати вчинити корупційне правопорушення, боявся трьох речей: Бога, народ України і Національне антикорупційне бюро.
Ага, напудив їжака голою дупою, як кажуть у народі. Так і Семен Кривонос не лякав корупціонерів. Хто з чиновників злякався НАБУ? Кого з посадовців вищого ешелону влади ми побачили за ґратами? Може, міністрів оборони Резнікова і Умерова за розкрадання армії? Чи може міністр енергетики Герман Галущенко притягнутий до відповідальності за корупційні схеми? Чому голову фонду держмайна Віталія Коваля не посадили за розбазарювання державного майна, а підвищили до посади міністра? Цей список хабарників і корупціонерів можна продовжувати дуже і дуже довго. Ніхто з них не злякався ні НАБУ, ні ДБР, ні інших органів правопорядку. Та вони навіть і Бога не бояться, бо думаю, що вони його вже за бороду схватили.
Що заважає НАБУ виконувати свої основні обов'язки по протидії кримінальним корупційним правопорушенням, які вчинені вищими посадовими особами держави і місцевого самоврядування, що становлять загрозу національній безпеці? Адже саме НАБУ наділене функцією розслідувати корупційні справи, до яких причетні державні службовці категорії А. Чому під час гарячої фази війни ворогом №2 є корупція у верхніх ешелонах влади, яка вбиває Україну не менше ворожих снарядів і ракет? Чому НАБУ не виконує свої функції належним чином? Може, їм не вистачає працівників? Але в кінці 2023 року штат бюро збільшили на 300 осіб, і зараз там працює 1000 спеціалістів. Може, їх не влаштовує заробітна плата? Та ні, згідно штатного розпису на 2024 рік, опублікованого на офіційному сайті НАБУ, посадовий оклад рядового детектива без надбавок становить понад 69 тисяч гривень, старших детективів – 80 тисяч, а керівного складу – понад 100 тисяч. На виплату лише посадових окладів щомісяця з бюджету виділяється майже 53 мільйони гривень, не враховуючи різні надбавки за звання, вислугу років та інші. На утримання НАБУ у 2024 році держава витратила 1 мільярд 874 мільйони гривень. А на 2025 рік заплановано виділити 2 мільярди 179 мільйонів гривень, тобто на 305 мільйонів більше або на 18 з лишнім відсотків. Дуже дорого обходиться для держави цей підрозділ, а ефективність його роботи надто низька. І основна причина в цьому не в рядових детективах і спеціалістах, а в керівництві НАБУ. Ну як може організувати роботу по боротьбі з корупцією особа, яка сама замарана корупцією і в якої рильце в пушку, в якої очі заліплені баблом, тому й не бачить кротів у себе під носом, подібних детективу Тімуру Аршавіну, з якого ми і почали розмову у цьому відео. Ситуація з екс-детективом Тимуром Аршавіним демонструє серйозні прогалини в системі перевірки кандидатів на відповідальні посади. Його зв'язки з Росією, різке покращення фінансового стану перед втечею і участь у справах з олігархами ставлять під сумнів ефективність роботи НАБУ. А відсутність відповідальності серед керівництва органу лише посилює недовіру до антикорупційної інституції. Цей випадок вимагає негайних системних змін та прозорого розслідування, наголошують експерти. А що думаєте ви, шановні друзі? Свої відгуки пишіть, будь ласка, у коментарях і поширюйте це відео у соцмережах, щоб якомога більше людей знали правду.